Це було років два тому, напевно. І він щось напив.
Вже тоді знали такі слова. Чилили.
Ну, це, <laughs> це він, він напився, я відверто кажу. Своїм яким.
Чилили! Це ж уявіть собі, сидять два бомжа і почилим.
А, ну, але ти не начилився.
Е, ні, він. Е,
О, я начилився вчора, боже, чиляка мені відпала.
в нього це, з якимсь дідом він пив горілку.
Чилив.
То ти гарно про себе відзиваєшся, Вадим, в третій
Чилив.
<laughs> Він це його, це його родич, типу.
особі.
Я був в стороні, а цей дід.
Себто вони пили, ти був в стороні.
Ні, я був собі.
Ні, він, він був на стороні добра. От.
<laughs> Ну, коротше, прийшов момент їм розрахуватися за те, що вони напили.
Він не чилив. Себто вони ще й десь сиділи з дідом.
Так, так, з дідом.
Був класний.
Чилили.
Так, так.
Ти був в стороні.
В стороні.
Е, Вайб був класний.
Так, і він. І, <laughs> так, і той дід.
Крінж.
Крінж сумасшедший.
Той дід дає йому карточку, каже, на, йди, зніми гроші, піди, там, де аквапарк Немо. Поняли, де?
О, то там чилять, да?
Так, і він пішов туди в банкомат знімати гроші, і, коротше, немає його півгодини. Годину, блядь.
Дід каже, е, підходить офіціант до діда, каже, е, е, коли ви розрахуєтеся? Дід сидить, каже, побачимо, побачимо.
<laughs> Ну, типа, а це його...
Коли? Побачимо.
І муж...
Ми ще не дочилили.
Мужик в шоці, мужик в шоці, він каже, та я знаю Ромка все життя. Ну не може він пропасти з моєю карточкою, нахуй. Тупо діда карточку вкрав, там було в діда гривень вісімсот, може. Ну, типу, я собі думаю, та навряд чи Щербану настільки хуйово живе. І, коротше, немає його дві години, піздець, немає. І ми вже йдемо додому, то дід заплаканий теж додому пішов. І я дзвоню в поліцію, я дзвоню в поліцію, кажу, у мене, я перепрошую, нема, не береться трубку, вообще піздець пропав.
А Щербану подзвонити не хотів? А.
Дві, більше двох годин нема. І я дзвоню в поліцію і складаю фоторобот на друга. Я дзвоню, кажу, добрий день, я там Вадим, я приїхав в Одесу туди, ну, почилити.
Почилити.
Туди-сюди приїхав.
І вони кажуть, опишіть свого друга. Я кажу, ну, вуса, е, трохи там срака жирна, та, ну, я так повністю, <laughs> повністю, да, повністю все.
Фі- фігурально.
І тут дзвонить бармен.
І очі добрі.
І очі добрі, да, і дзвонить нам бармен, каже, той хлопець прийшов з карточкою, через чотири години виявилось, що він зняв бабки, був такий п'яний, що заснув на шезлонзі, блядь.
Так.